Вітаю, друзі! Сьогодні двадцяте жовтня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні зі зверненням до нації виступив президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден. Він виступав зі свого овального кабінету, вкрай рідко він таке робить. Практика не дуже поширена загалом США, але терміновість, нагальність і актуальність такого відеозвернення тривалістю п'ятнадцять хвилин, вона обумовлена дуже серйозними подіями, які сьогодні відбуваються в світі. Це, я сказав би, навіть виклики для США і для всього демократичного світу. Війна Росії проти України, яка триває вже ось з дві тисячі чотирнадцятого року, і її активна фаза, гаряча фаза з дві тисячі двадцять другого, і війна на Близькому Сході. Поки що її називають а, конфлікт між Ізраїлем та Хамасом, терористичною організацією, навіть не палестинсько-ізраїльський конфлікт і не арабо-ізраїльський конфлікт. Це дуже цікава деталь. Але кінцеві бенефіціари цього дійства очевидні, і вони серйозно сьогодні шкодять і несуть величезну загрозу дійсно всьому європейському світу, західному світу і всій нормальній цивілізації. Цивілізація, яка прагне жити з дотриманням прав і свобод. Ну, власне, про це акцентує в своїй промові Джозеф Байден, але я торкнувся саме питань, які болять нам. Що, власне, Джозеф Байден сказав про Україну? Хочу відзначити насамперед це питання, яке торкається саме виділення допомоги Україні. Бо в цій промові він, зокрема, говорить і про гроші. Це насамперед те, що нас цікавить, тому що фінансування України для нас це дуже важливо, для того, щоб ми могли купувати зброю, виплачувати по захищених статтях видатків і так далі. Ну і врешті-решт нормально жити. Ну, нормально мається на увазі мати спроможності чинити спротив російській агресії. Зокрема, в пакеті, який буде Байден ініціювати перед Конгресом США, буквально сьогодні ввечері, відповідний документ має бути внесений на розгляд Палати представників. Там буде військова допомога Україні, Ізраїлю, Тайваню, Палестині, окрема гуманітарна допомога і Індонезії, Індійсько-Тихоокеанському регіону. Це дуже цікава деталь, я зважую саме увагу найбільшу на це, тому що серед цих ста мільярдів, які пропонуються, шістдесят буде йти Україні. Хоча планувалося виділити лише двадцять чотири. Це гроші на весь наступний фінансовий рік. Так, двадцять чотири планувалося на три місяці, тепер буде шістдесят на рік, але не факт, що це будуть просто, ну знаєте, останні гроші. Далі, чотирнадцять мільярдів із цих ста будуть йти на допомогу Ізраїлю. Тобто ви не плутайте, будь ласка, що це, мовляв, взяли і поділили гроші, які мали бути в Україні, тепер відділяють їх Ізраїлю. шістдесят Україні, а чотирнадцять Ізраїлю. десять мільярдів будуть йти на гуманітарну допомогу в сектор Гази. Сполучені Штати Америки будуть ці гроші виділяти безпосередньо палестинській автономії. Це дуже важливий момент, зверніть увагу на це, тому що раніше Сполучені Штати Америки не дуже займалися такою гуманітарною допомогою сектору Гази.
чотирнадцять мільярдів також, як і Ізраїль, але направлять уже на захист кордону Сполучених Штатів Америки та боротьбу з торгівлею фентанілом. Фентаніл – це синтетичний героїн, який активно завозять до США, і от саме питання транскордонного співробітництва активно лобіюють республіканці, і оце питання, я думаю, стане предметом торгу, аби документ був ухвалений. І сім мільярдів доларів будуть виділені на інші пріоритети, як вони кажуть, національної безпеки, зокрема для Індо-Тихоокеанського регіону. <clears throat> І от, в принципі, можна було б завершувати, знаєте, розповідь про те, що саме говорив Байден, бо нас, типу, там решта не торкається, але це не зовсім так. Справа в тому, що Джозеф Байден у своїй промові зробив дуже цікаве порівняння Хамасу і Путіна. Тобто він назвав президента Росії Путіна, саме президента Росії Путіна, терористом і Хамас терористом. Я на це також звертаю вашу увагу, тому що він говорив не загалом про Росію, а окремо про нього. Тобто Джозеф Байден намагається відділити Хамас від Палестини і Путіна від Росії. Якщо він чітко артикулює, що він Хамас відділяє від Палестини, то щодо відділення Путіна від Росії, поки що він замовчує це. І також він згадує у своїй промові і Іран, як того, хто фінансує зараз Хамас, який підтримує Російська Федерація, Російська Федерація тут загалом підтримує Іран, у війні проти України, в тому числі. Тобто питання близькосхідного конфлікту, конфлікту Хамасу проти Ізраїлю, Ізраїлю проти Хамасу і питання російсько-української війни, воно йде паралельними треками. Джозеф Байден в однаковій мірі акцентує увагу і на одному, і на іншому. Це найголовніше, що треба винести. Тому я зараз би не, знаєте, сіяв паніку, не сіяв паніку. Я на цьому наголошую, тому що багато у нас розмов про те, що, мовляв, тепер США відмовляться від допомоги Україні. Ні, такого не буде. Виступ Джозефа Байдена, от саме нинішній, він дуже потужний в частині визначення національних пріоритетів Сполучених Штатів Америки, тому що він говорить, що саме така допомога є життєво важливою для нацбезпеки Америки. Хочу відзначити, що близько тридцять відсотків американців підтримують, до прикладу, Палестину у конфлікті Хамасу та Ізраїлю. А дуже багато підтримують Ізраїль. Також багато американців підтримують надання допомоги Україні. Але саме от актуалізація питання українського та близькосхідного, вона піднімає, ще раз наголошую, нас на один рівень в розумінні е, політикуму Сполучених Штатів Америки і громадянами Америки, що така допомога має надходити. Байден сказав ключову річ, що ця допомога, та, що передається Україні, це в першу чергу створення робочих місць для самих американців. Тому що він говорить, ми передаємо допомогу із запасів своїх військових, а заводи військово-промислового комплексу США виробляють нові снаряди, броньовані машини за рахунок грошей, які виділить Конгрес, і поповнюють ці запаси. Тому це є безпека. Але зараз він натякає, що не в Америці йде війна, а вона йде там, де поширюється зло. І саме він говорить про те, що це Росія, це Іран і це Хамас, але не Палестина. Втім, Росію він також намагається розділити, Путіна ставити окремо як терориста. Ну, вже відповідно цю тезу прокоментували на Росії і сказали, мовляв, що це не дуже приваблива історія, політики такого рівня не повинні робити подібні заяви. Ну, загалом нічого такого екстраординарного від Путіна, чи там Піскова, чи загалом когось з Росії в нинішній ситуації почути, мабуть, не доводиться. Чому саме так Джозеф Байден наголошує на Палестині і відділення її від Хамасу? Ви добре знаєте, що світом ширяться дуже потужно акції протесту, особливо після атаки на лікарню у секторі Гази, де загинуло, загинуло дуже багато палестинців. Ну і подібні конфлікти, сутички виникають і в інших регіонах, в тому числі сталася трагедія в штаті Іллінойс, США, де сімдесятиоднорічний американець наніс численні ножові удари хлопчику палестинському шести років, його мамі, хлопчик загинув, помер. Ну, Байден сам навіть особисто зустрічався з батьками цього хлопчика, з родичами, перепросив за цей інцидент і сказав, що в Америці не має бути місця ніякого фобіям, які б спричинили е, міжетнічні, національні ворожнечі, вбивства, погроми і так далі. Він дуже за це боїться, я так скажу, він це попереджає. І коли він був у Тель-Авіві і обговорювалося питання підготовки наземної операції Хамасу на сектор Гази, то пишуть про це, що це саме Джозеф Байден зараз вмовив Цахал, вмовив Нетаньяху, прем'єр-міністра Ізраїлю, не проводити поки що цю наземну операцію. Ну, принаймні, в найближчій перспективі, день, два, три тиждень, її не видно. Зараз організовується гуманітарний коридор із сектору Гази до Єгипту, і цивільне населення звідти виводять. Байден закликав Ізраїль не охоплювати гнів і не допускати подібних помилок, як то США зробили у дві тисячі одинадцятому році, першому році, перепрошую, дві тисячі першому році після атаки на будівлі Близнюки. Ви, певне, пам'ятаєте цю історію, і мав, мабуть, він на увазі і історію з невдалою війною США в Іраку та Афганістані. Ну, це вже думки швидше журналістів, але ймовірніше за все, коли Байден про це говорив, то він має на увазі деякі свої, точніше, Сполучених Штатів Америки, невдалі кейси, які стосуються вирішення військових конфліктів. Тому, як бачимо, історія на Близькому Сході зараз це серйозний виклик, аби цей конфлікт Хамасу проти Ізраїлю не переріс в арабо-ізраїльську війну, до якої долучаться інші країни арабського світу, ну, зокрема Іран, Ліван, Хезбола та ж сама, Сирія, ну і десь далеко на задньому плані ще є Туреччина, давайте не забувати, тому що в цій всій історії дуже дивною виглядає позиція саме Ердогана. Бо буквально днями У Туреччині влаштували акцію протесту, в якій взяв участь безпосередньо син Ердогана. Акція протесту була на підтримку Палестини, тобто на підтримку арабів, які проживають там. І вони дуже серйозно засуджували дії Ізраїлю. А окрім того, Сполучені Штати Америки навіть закрили посольство, консульство, перепрошую, в Адані, в Сполучених Штатах, в Туреччині, аби убезпечити і американців, і тих, хто там приходить саме до цього консульства, від будь-яких дій, які можуть статися на вулицях, від погромів і так далі. Ну, тобто вони вживають дуже серйозних заходів безпеки. Як бачите, дійсно зараз для Сполучених Штатів Америки, для всього світу дуже серйозний виклик постав, коли формується ось така вісь зла, вона фактично сформована. Це Росія, це Іран, це Хамас, але не Палестина, Джозеф Байден просить це не називати. Це Північна Корея, яку він не згадував. Втім, хочу зазначити, що Джозеф Байден у своєму виступі жодного разу не згадав Китай. Він про нього не говорив взагалі. А я так думаю, що це пов'язано з тим, що він намагатиметься все-таки на найближчому саміті, який прогнозують, налагодити відносини з Китаєм і зробити так, аби він не допомагав Росії продовжувати війну. Тому що буквально сьогодні було опубліковано офіційне повідомлення Сполучених Штатів Америки про те, що Китай допомагає Росії товарами подвійного призначення і невеликою кількістю стрілецької зброї. Ну, якщо вже такі заяви лунають, то це означає, що ну, дійсно підвищують ставки на тлі майбутніх, майбутньої зустрічі Сі Цзіньпіна і Джозефа Байдена. І також сьогодні Північна навіть Корея зробила заяву про те, що вона може завдати превентивного удару в регіоні, бо там по авіаносцю Сполучених Штатів Америки, який виконує патрулювання поблизу берегів Південної Кореї. Тобто вже погрожує навіть превентивним ядерним ударом <clears throat> Північна Корея. Все це лягає якраз в одну картину майбутнього е, саміту, на якому будуть врегульовувати питання от такі гарячі, які сьогодні виникли по всьому світу. Це і Близький Схід, це і Європа, війна Росії проти України, це і події в Сирії, Туреччина там починає проявляти свою активність і задає ударів, точніше її проксі-сили ударів по базах американських. Тобто чимало, чим далі, тим більше не назріває таких конфліктів. Нестабільність на африканському континенті говорить про те, що сьогоднішня заява Джозефа Байдена є усвідомленням публічним викликів, які стоять перед ним, перед усім світом, і готовності його уже вирішувати це питання предметно за столом переговорів. Тобто зараз, як на мене, конфлікт у світі дійшов своєї кульмінації. Ну, принаймні, Байден так намагається його моделювати.
Якщо, звісно, це все йому вдасться, прихильників багато його позиції, он, зокрема, ще Урсула фон дер Ляєн, це президентка Єврокомісії, також сьогодні заявила, підтримала слова Байдена і наголосила, що дійсно Іран зараз фінансує Хамас. В Хамасі близько дев'яносто три відсотки озброєння – це те озброєння, яке поступає з Ірану, і вона фактично продовжує риторику Джозефа Байдена і намагатиметься такий спід, спосіб долучитися до політики США щодо майбутнього врегулювання конфліктів у світі на умовах, звичайно, як мінімум на умовах Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки. Але, звичайно, що це буде зробити непросто. Для нас найголовніше питання дійсно це голосування бюджету у Конгресі США. Сподіваємося, що там спікеріада скоро завершиться, бо вже було три спроби, як мінімум, призначення нового спікера. Поки що республіканці ніяк не можуть між собою розібратися. Це дійсно також дуже серйозний виклик у внутрішній політиці США. Тому слідкуємо за новинами, обов'язково вам тут їх повідомлятиму, так само як в усіх моїх інших соціальних мережах, зокрема і в Телеграм-каналі, в Тікток-каналі. Тому підписуйтеся, коментуйте, друзі, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!